Так, друзі, тест-драйв буде на Nmax 125, й хний інжекторний можна сказати МАКСІ скутер, так як він реально більше ніж більшість скутерів в його, скажімо так, кубатурі 125 він уже виглядає на порядок більший, звичайно він і важчий. Ну, і Один із найзручних, самих комфортних самих стукерів, на мою думку. Але знову ж таки по, по практичності, от, то у зв'язку з тим, що в нього є оцей тунельчик між ногами, він не самий, скажімо так, зі сторони так, практичності. От, але по зручності для високих людей це Максимально гарний варіант. От в нього дискові, що передні, ще задні гальма. От тут в цій комплектації у нас високе гарне вітрове скло. Ну, дуже комфортно за ним. А і сам скутерочок. Надзвичайно ну, приємно звучить по двигунчику, по, по басистості двигуна. Мені NMAX подобається. Тим більше він свіжий по роках, тут лед оптика свіжа. Ну, одним словом гарний, прикольний скутер. Ну і звичайно ж максимальна швидкість в нього в районі 90-100. Менше вони практично не їдуть. Найцікавий варіант зараз якраз непогано вітряно Їде він дуже цікаво, максимально 105 Під... на підйомчик, а назад зараз не побачимо. Мені сидіти зі своїм зростом 1,90 м на N-максові, ну, максимально комфортно, як тільки як можна, скажімо так. Ну і на тут пошли досі, звичайно, дуже гарно. Ну все будемо закінчувати, питань по N-Max немає, біжить він 105, максимальна швидкість, комфортний, свіжий, в ідеальному стані скутер. Кому подобається, телефонуйте, контакти вказані під відео, також в описі посилання на телеграм-канал. Техніка розмитнена, ставиться на облік. Підписуйтесь на канал, буде ще цікаві, будуть ще цікаві пропозиції. Всім дякую за увагу. За увагу, ставте вподобайочки. Дуже вам вдячний за ваш час. Всім вдалих покупок.